Їду заплітати косички перед подорожю. Не знаю, як у вас, а в мене сонце, літо, море завжди асоціюються саме з заплетеним волоссям. В мене вже були такі косички і такі, але сьогодні мені хочеться чогось прям нового. І до того ж завжди я вплітала саме білий канікалон, але сьогодні хочу зробити в колір свого волосся. Перед цією процедурою завжди я роблю пілінг шкіри голови, також добре промиваю волосся і роблю якусь double зволожуючу маску. У мене тут якраз комплекс для сухого та ламкого волосся від Deeply. Перше — це відновлююча маска, а друге — це зволожуюча маска. Виробник стверджує, що їх можна використовувати як і маску, так як і кондиціонер. Власне, так я і буду робити. Саме завдяки комплексу з керамідів та 8 рослинних екстрактів вони заповнюють всі чешуйки вашого волосся, і воно буде неймовірно гладке та слухняне. До речі, я відношусь до тієї категорії людей, яка миє голову лише ось так головою вниз. Я ненавиджу приймати душ і мити голову. Хоча мені дуже часто казали, що цей метод насправді дуже і дуже шкідливий. Я навіть не знаю, що думаєте ви. Тепер приступаємо до сушки. Dyson мені так, до речі, дівчата, і не підкорився. Я не навчилась на нього крутитись. В мене просто все розпадається через 20 хвилин, можливо, куплю собі плойку. І ось такий в мене результат. Але, до речі, як фен, Dyson мені подобається дуже. Улюблені парфуми Zarko Parfum The Muse, зараз від них прям кайфую. І от вже я на косичках, я плетусь десь, напевно, роки 2,5, просто з періодичністю. Зазвичай це в подорожі. І от такий у нас результат. В колір свого волосся вплела канікалон і ще додала аксесуарів. Мені дуже подобається. Ось це прям на 100% мій вайб. Не захотіла цього разу я заплітати повністю всю голову, і я не прогадала. Неймовірно мені подобається. А як вам? Напишіть обов'язково.